Яку версію OpenCart обрати, третю чи четверту? Яка версія краща? Наша позиція як OpenCart студії, а ми більше дев'яти років займаємось і спеціалізуємось виключно на OpenCart. Позиція наша в тому, що в дві тисячі двадцять шостому році сто відсотків обирайте третю версію. На це є декілька причин. Перша причина, вона полягає в тому, що OpenCart в чистому вигляді, він виглядає приблизно ось так. І, скоріше всього, такий дизайн вас не влаштує. Ви захочете більш такий простий, зручний, сучасний дизайн. А це означає, що вам потрібен буде шаблон. А самі якісні шаблони, наприклад, шаблон Deals, він підтримує тільки третю версію. Тобто на четвертого його, в принципі, зараз навіть немає. Ось. Другий момент – це те, що окрім шаблону вам потрібні будуть ще модулі для повноцінного функціоналу. Наприклад, модуль нової пошти, або там модуль фільтру, або модуль вигрузки товарів на Google рекламу. І от ми бачимо теж на прикладі нової пошти, що вона підтримується тільки до третьої версії, а без модулів магазин буде неповноцінним. Таких модулів, які, кількість модулів, які потрібно встановити, щоб магазин був максимально повноцінний, функціональний у двадцять шостому році, їх ми нарахували десь десять. Ось. Деякі підтримують четверту версію, але більшість не підтримує. Тобто, якщо ви поставите четверту версію, це вам додаткові складнощі а, гарантовані. І в плані модулів, і в плані шаблонів. Шаблонів, в принципі, поки що я, от зараз кінець, останній місяць двадцять п'ятого року, я ще не бачив шаблонів якісних для четвертої версії. Третя причина – це те, що зараз немає необхідності а, змінювати, переходити на четверту версію, оскільки третя версія відповідає всім вимогам того самого Гугла, до а, вимогам для інтернет-магазину і по швидкості, і по, ну, по всьому, все необхідне є. І програміста легше знайти. Тобто, однозначно, найближчі декілька років, можливо, і там п'ять років, OpenCart три буде повністю актуальний. І в будь-якому випадку ви можете е, нескладно перейти з третьої версії, буде на четверту. Це буде просто міграція бази даних. Е, встановлюйте і працюйте на третій версії. Ми всім клієнтам створюємо магазини виключно на третій версії і поки що не бачимо, щоб щось змінилося найближчим часом. Що скачувати? OpenCart чистий чи O S Store? Краще вам створювати на O S Store, тому що O S Store це, це той ж самий OpenCart, але він більше вже адаптований під український ринок. Тобто там вже є там валюта, українська локалізація, отакі.